У цьому відео.
Так, що у нас є кружка? Чи що це? О, можна посидіти, щось поробити. Ну, можна спробувати піти поспати. Ну, наче поки нічого підозрілого в хаті немає. Я не знаю, що робити. Вітаю, шановні друзі, з вами Голдік, і сьогодні ми з вами будемо грати в хоррор-гру, яка називається Fears to Fathom Home Alone. Ми колись з вами вже грали в Minecraft мапу, яка була зроблена за мотивами цієї гри. А в цей раз ми пограємо і в саму гру. Особливість даної гри в тому, що вона зроблена за історією з Reddit, тому гадаю, що буде дуже і дуже моторошно. До речі, цих ігор вийшло вже аж 4. Якщо ви хочете, щоб я пройшов всі, то дайте знати про це в коментарях. Ну а поки давайте скоріш починати. Поїхали! Ну що ж, друзі, ми ж у самому грі і пропоную тоді починати. Так, перший епізод Home Alone. Fears to Fathom, епізод 1. Home Alone. Липень 12-го. Я не хотів це публікувати на Reddit, бо називав це шматком фікції. Я не знаю, як розпочати. Через мою вдачу щось, наче все обернулось добре. Гадаю, можна починати. Це була середина літа. Мої батьки поїхали на вихідні до, типу, по роботі. Я залишався один на вихідні. Sleep shadows must up around this time. I would sleep and get up just about in time of the day. Я спав будь-який час мого дня. Типу, сонний був весь цей період. О, ну, типу, ми навіть починаємо гру з ліжка, так. А як встати? О. Пробіл, щоб встати. Я прокинувся о 8 ранку, щось там. Або це не ранок. Це схоже вже на вечір. Так, що у нас є кружка? Чи що це? О, можна посидіти, щось поробити.
Типу зошит. Так, що у нас тут ще є? Картина. Ліжко. Шафа. Напевно, нам знадобиться шафа. Чи я не знаю, так. Ага. Escape, щоб прочитати повідомлення. Мама, три повідомлення. Так. Ого, тут переписка. Так, заждіть. Коли ви повернетесь, тато та я повернемося в понеділок, любий. Я тобі про це не сказала вчора. Добре. Такі funny sleep on time. А, типу, лягай вчасно. The Xbox <laughs> like I promised. Чи можу я запросити Мейсон та Джоша на ночівку для домашньої роботи? Так, якщо тобі потрібно, набирай мене в будь-який час. Будь впевнений, що двері зачинені, чи що, типу. Бережи себе. Добре, мам. Тато та я повернемося у неділю ввечері. Чому ви так параноїте, мам? Мені 14. Гадайте, що я не можу, щось взяли. Можна замовити, будь ласка, трохи піци? Нічого не треба замовляти, я вже цим ранком приготував тобі лазанью. Подивись в холодильнику. Так, Мейсон Олівер. Привіт, привіт. Ти йдеш до Джесіки завтра. Так, чув, що Джош прийде теж. Що про тебе? Я не знаю. Де ти що? Ти не бачив її вчора, ще вона щось типу не показується. Don't even want to her. Типу, немає до неї діла. Заряджений, як ти? Do tonight, love Sam. Мої батьки поїхали, типу, не буде їх вночі. Чи не хочете прийти? <laughs> Пограємо в Mario Kart. Я скажу тобі про це. Окей. Набери Джошу також. Я не можу, sorry, у мене є плани. Буває. Так, а як закрити? Ага, escape. О. Можна подивитися у вікно. Їздять машини, нормально. Так. Цікаво, де кімната батьків, напевно, це вона. Ну, так, це вона. Не питайте мене, чому я йду до кімнати моїх батьків. Я іноді не встигаю прочитати, що там кажуть. Не поняв.
Це що за мужик? Що, прямо одразу? 8:03. Ну, знаєте, щось неприємно. Чи я не можу зрозуміти, це 8 вечора чи там 8 ранку у них? Ну, схоже, що це вечір. Ну, типу, так. Я якось бігати можу? Не схоже, що це біг. Ту-ту-ту. Так, там казали про холодильник, лазанья є. Напевно, треба, не знаю, повечеряти, поснідати. Давайте візьмемо. Лазанья. G, щоб кинути. Що, треба, напевно, розігріти? Тут мікрохвильовка. Ці не треба. Просто я не бачу, де вона. Можливо, в духовці? Ой, а де? Чи вона назад повернулася? Ні, а де, блін? А, ні, реально готується. Нормально. Так, гадаю, все. Так. Їжа вже гаряча. Так. Ну і де ми її будемо їсти? Ну, я б на кухні поїв. А як сісти? Чи грою не запропоновано, щоб я їв на кухні? Не знаю, може тут поїсти. О, ну, походу так. Space to get up. А я люблю дивитись телевізор, коли я їм. Блін, чуваче, це треба ще. Добре, хай так лежить. Так, а де пульт? Так, понятно, а де пульт? Нікого там немає. Що я не можу? А, сі. Всякі звуки все рівно прям такі неприємні. А, просто на кнопку, ну, блін, добре. Так, давайте. Ну, ось дивимось телек. О!
Нормально. Заждіть, там щось було наче, так? Чи мені здалося? Там по драбині хтось піднімався. Я не знаю, чи є сенс наверх йти зараз. Я відчуваю дуже сонним, коли поїм. Там щось було. Мейсон Олівер тут так само. Gotta come to Jessica tomorrow. Ми тобі наберемо, чуваче. Блін, давайте вирубимо телек. Якийсь він не дуже файні програми дивиться. А! Треба закрити. Так. Треба закінчити домашню роботу. Та ну, блін, там хтось піднімався. Чи мені здалося, я не знаю. Ну реально щось було. Я не пам'ятаю, я зачинив двері чи ні? I'm sorry, Miles. Could you see you tomorrow? Побачимось завтра. Don't, не забудь. Не парся, все добре. After chem? Chem це типу. А, chemistry, після хімії. А що вони влітку, типу, ДЗ роблять? Блин, то що таке? 12:38 AM. Я закінчив домашню роботу. Десь близько кількох годин. Так, це восьма вечора було. Ну, типу, треба йти спати, але. <laughs> Так. Не лягайте дуже пізно, дітлахи. Get here. Mrs. Paula this time. Це типу що, не шарю. Так. Слухайте, ну реально хтось піднімався по драбині. Хоча не знаю, може <laughs> на цей розрахунок, типу. Давайте вікно подивимося. Фу, блін.
Ні, наче нікого. До речі, ми наче там не були. О! Заднє подвір'я. Блін. Дуже гучно відкриває двері. Я гадаю, що <laughs> цю двері треба зачинити точно. Басейн. До речі, коли ми проходили Minecraft мапу, там теж був басейн, ми там ще готували собачку. Тут ні. Головне, щоб він не в домі був. Так, зачинили все. Ну, це те ж саме. Так. Коротше, якщо будуть стукати в двері, нікого ми відчиняти не будемо. Чого він так довго піднімається? Ну, можна спробувати піти поспати. Ну, наче поки нічого підозрілого в хаті немає. Давайте спати. Точно нікого? Наче ні. Час ночі. Хочу попити трохи води. Хм-хм-хм. Чи одразу вікно будемо дивитися? Блін, ну це схоже на те, що годинник ходить, але не дуже приємно. Давайте подивимось тут. Ну нікого наче. В принципі, нормально. Блін, не знаю, такі прям.
Та фу, блін, такі звуки я не можу. На подвір'ї нікого. Не чи ні, добре. Води. Ну, варіант тільки що з крану. Чи десь є. В холодильнику, напевно. О, так. Right click to drink. Що, все? Всю бутилку п'ємо? Напевно, все. Ждіть. А ні, здалося. Зараз здалося, добре. Так, давайте спати. О. Що? Це ти? Блін, все ж таки стоїть. Ну, і що робити? Ой, до речі, я писати можу. Блін. А воно не надсилається таке. А, так давайте з кімнати батьків подивимося. Заждіть, я зачиняв двері? Ну, там не видно. А, напевно, це фотка тут, коли мама писала про то, двері, це те що. Місіс Паола, це, напевно, сусідка, яка там придивлятись буде. Це вона з сусіднього будинку сфотографувала. Так, тихо, давайте почитаємо. Паола це відправила мене. Said he's been creeping. Він дивився через вікна. Ми визиваємо поліцію. Зачиніть всі двері та сховайтесь в своїй кімнаті. Не відповідайте. Не відкривайте двері. Що, він реально там? О! Ну нафіг, реально стоїть. Блін, я все зачинив? Очманіти. Я не знаю, чи є сенс зачиняти кімнату батьків.
У-у-у. Щось звуки такі не дуже приємні. Можна десь сховатись? Click to hide. Що, сидимо? <laughs> Блін, вікно. Він вікно розбив. Він який вічливий, знаєте, типу, розбив вікно і тепер <laughs> дзвонить у дзвоник. Ну таке. Якщо сказали, що викликали поліцію, то ми повинні почути Паола у дворі. Ти чуєш? Це Паола. No, everything will be alright. Та ну ні! Яка Паола? Паола там пішла, може. Ні, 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 ні. I'm on the bed. Блін, шкода, що нічого відправити не можна. Хто це? Ти чуєш, це Паола. Ну добре, добре, давайте ризикнемо. Та й добре. А хто вікно розбив? Та ну нафіг, яка Паола? Та ну нафіг! Я не знаю, що робити. Ну там двері відчинились. Ну яка Паола? Поліцію чую. Ні, ну зараз реально. Гадаю, що можна піти вже. Тепер можна. Game by Rail. Вийшов в першому епізоді. Тепер можна і двері відчинити. Привіт! Реально Паола. Поліція. А що ж там відчинилась кімната батьків? Game by Rail. Ту-ту-ту, ну нормально.
І гра зачинилась. Прикольно. Фу. Так, ну що можу сказати? Дійсно страшно, дійсно незвично. Ну, прям нормально, так, знаєте, налякало. Я не знаю, чи є сенс перегравати і дивитись іншу кінцівку, де відчинилась кімната батьків. Типу, щось дивне. Бо ми чули з вами, як розбилось скло, і потім тільки дзвінок у двері. І відчинилась кімната батьків. Тобто, як далі, якби я пішов, відчинив двері, там дійсно була би Паола, сказала би, що, напевно, так, все добре. Ну, напевно, вона б мене навіть і забрала, але не факт. Там зачинила би двері, або її там вже би не було, бо вона дзвонила, дзвонила, не додзвонилась. Я піднявся би наверх і мене оп, захавали. Тому і так налякався, і так непогано. Тому гадаю, що з цією грою поки все. Ну що ж, друзі, на цьому, гадаю, поки що все. Гра мені дійсно сподобалась, налякався. Ну, не прям дуже сильно, але так нормально. Оці звуки, воно все таке довге, оці там шорохи, прям нормально так лякають. Якщо ви хочете, щоб я пройшов інші частини, дайте знати про це в коментарях. Ну а поки дуже дякую за перегляд. Це був Голдік, підписуйтесь, ставте вподобайки. Та бувайте!